Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А чи дійсно це так, досліджує наша журналістка Тетяна Верба. І про це вона прямо з місця події. Сьогодні під пильним журналістським оком Тетяни локація з косметикою та парфумерією від торговельної марки «Farmasi». Погодьтесь, справжній рай для українських панянок.
Хто шукає, той таки знаходить. От ми шукаємо наполегливо і вперто, і таки знаходимо ті місця, де, як нам люди кажуть, добре. Ми туди йдемо, досліджуємо, пробуємо, дегустуємо і потім робимо висновок і вам про то розказуємо. Так от, і сьогодні ми йдемо в одне таке цікаве місце. Тут є такий товар, без котрого не може прожити жодного дня жодна жінка. Ну, та й чоловіки теж, але може не всі, але жінки то в обов'язковому порядку. Це навіть може зробити жінку більш щасливою, більш впевненою в собі. І ще, як кажуть виробники, що можуть зробити такі чудодійні перетворення у її зовнішньому вигляді. А ми йдемо, а ми це Наталка, котра є громадською активісткою і членкиною громадської організації «Благодійний фонд Турбота». Наталя, як ти думаєш, про що це є все?
Я впевнена, що ми йдемо в заклад, який займається розповсюдженням продукції, яка робить жінку більш красивою, більш щасливою, більш впевненою в собі. Тобто засоби догляду за обличчям, за тілом і всім іншим.
Ти абсолютно права. І це не просто косметика, це брендова косметика. Цей заклад знаходиться у такому здоровенному, красивому торговому центрі у Павлограді, котрий називається «Куб» і розміщений в самісінькому центрі міста. Що ж, Наталка, ходімо.
Ходімо!
Я бачу тут багато різних пляшечок, коробочок, меблі, столики, все під колір підібрано червоно-білий. І я чую приємний, легкий аромат. Більше жіноча територія, хоча певна, що чоловіки теж, напевно, користуються. Наталя, як тобі?
Перше, що я побачила, це дуже привабливу, шикарну жінку, яка сиділа на такому не менш красивому кріслі.
Ну, це без так. Червоному.
Червоному, так. Хочеться сюди зайти, хочеться щось спробувати, кудись бризнути і щось помити, тому що тут не тільки для краси і зовнішнього вигляду людини, а ще для краси і зовнішнього вигляду твоєї оселі.
Нам, власне, власниця цього простору краси, то є Лариса Гетьман, оця сама красивенна жінка, про котру щойно говорила Наталя, і я підтверджую, вона нам більше про все розповість, що це за така компанія «Farmasi». І я сподіваюся, що на нас теж чимось бризнуть таки, і ми звідти вийдемо більш впевненими у собі, ну, принаймні, будемо краще пахнути.
Так, я згодна.
Дякую, дякую. Будемо знайомитися, тому що є що розказати, показати вам.
Добре, сідаємо тоді на красивий червоний диванчик. Ми сідаємо.
Ми зробимо акцент трошки на парфумах. Парфуми – це ароматерапія, яка завжди буде нам допомагати згадати якісь навіть чуттєві моменти.
Так.
До речі, приходить дуже багато воєнних, які кажуть, парфум. Дивіться, що робить парфум. Він повертає ментально в те життя, коли ти був в безпеці, коли у тебе все добре.
Так. Лариса, ви бачили, от на жінках є такий приклад такого чудодійного перетворення якогось зовнішнього після користування вашою косметикою?
Однозначно, це фактично історія кожної жінки.
О, Лариса, а якось війна вплинула на ваші послуги? Чи менше, чи більше, навпаки, жінок стали до вас приходити, користуватися?
Через місяць після війни я прийшла 2 квітня, всім казала, що це не затребувано буде. А зараз люди кажуть, дай мені саму класну туш, дай мені саму класну помаду, дай мені самий класний там антивіковий догляд. Люди от таким чином себе витягують, як Мюнхгаузен за волоси, щоб якось тримати. А взагалі у нас була дуже класна акція. Отакі сашети для ніг. По-друге, це були шампуні. І по-третє, це були для обличчя креми. І четверте, це був гель-каштан. Писали запити, на яку частину відправляти ці сашети. Воно ж там і загоюючий ефект, і позбавлення болю, і зігріваючий. Це взагалі така дуже класна штука.
Лариса, отак от дивлячись ось на нас із Наталкою, який би запах парфуму ви би нам підібрали би?
Вибор парфуму вирішує те, а для чого ви його обираєте. Якщо ви хочете якоїсь родинності, теплоти, то це у вас буде один парфум. Якщо ви хочете виходити в світ, підкорювати його, заявляти про себе, це буде інший парфум. У жінки зараз не може бути один парфум. Якщо у вас один парфум, це прям якось некрасиво.
Так, я хочу іншого. Сьогодні хочу звабити когось, а завтра я, може, хочу відлякати.
Ми часто користуємось парфумами, а не так, як треба.
Ось з
О,
Наприклад,
цього моменту поподробніше.
так.
зробили отаке облачко і просто в нього ввійшли.
Ага. Цікаво.
Оце буде якраз та доза парфума, яку витримає ваш чоловік, яку витримає ваша родина і так далі.
Наталя, от нам Лариса вже продемонструвала і показала, як правильно користуватися парфумованою водою. Ми з тобою вже запах собі підібрали, так? І зараз ми зробимо так, як нас навчила Лариса. Тобто ми зробимо таку хмарку, як вона казала, станемо під цю хмарку, на нас вона ніжно опуститься. Давай, випробовуємо.
Хмарка для Наталі від парфума «Незламна».
От воно так мене закутало в цей аромат, і дуже приємно.
Ти відчула це, да?
Так, я відчула це.
Так, ну тепер буду я відчувати.
Так, до речі, з французького назва Signature означає автограф. Так що я зараз де буду йти, залишати свій слід. А тепер ми ще поспілкуємося з тією жіночкою, яка користується продукцією Farmasi і каже, що відчула в собі зміни на краще. Пані Олександра, скажіть, як вам це?
Звісно, користуюсь. Майже всі, навіть обов'язково вітамін Д. Чим унікальна от вітамін Д цієї компанії? Він предоставлен в спрей, впрыскивается сразу під язик. Ну, конечно, вітамін Д, він способствує усвоюванню всіх вітамінів.
Ви відчуваєте зміни якісь?
Це дуже важливо.
То що косметики користуєтесь?
Так, моя любимая, уход за шкірою обличчя.
Так.
Там є вітамін красоты.
Угу.
Там є защита. Догляд це неймовірний. Я, конечно.
Зміни відчули якісь? І так, Наталія, ми з тобою все дізнались, самі випробували. Як тобі?
Я сьогодні задоволена, що завдяки тобі, Тетяна, <laughs> провела саме тут. Дякую.
Мені дуже сподобалося, що Лариса, як крутезний спеціаліст у цій сфері, вона вам підбере, порадить. Мені ще такий один момент сподобався, що тут кругом отак от простежиться така нотка патріотична.
Так.
От і кольори жовто-блакитні, і назва незламна, вільна. Одним словом, нам тут було дуже добре, так, сьогодні.
Так, я згодна. Сьогодні тут добре.
І ми би тут, напевно, ще сиділи б і сиділи б, але за браком часу. Але про те, що тут добре, ми не будемо це тримати в собі. Ми хочемо, щоб про це знало якомога більше людей. А тому ми ось цю наліпку просто наліпимо, котрій написано «Тут добре», а це було «Тут добре».
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.